Ось дистилятор, який ми сьогодні будемо намагатися полагодити. D42 називається. Зараз першим етапом, ми злили воду, від'єднали трубки всі з нього, від'єднали його блок. І відповідно зараз будемо знімати верхню кришку, відкрутивши ці дві гайки. Тут з одної сторони і з іншої ще одна гайка. Зараз відкручуємо і подивимося, що всередині. Ось я зняв цю кришку. Так він виглядає. Дивіться, тут у нас йде живлення, тут у нас йде земля. Це живлення в нас відбувається з блоку, який контролює. Зворотній у нас є синій, цим синім дротом. У нас йде відклик на датчик рівня. Тобто, коли датчик рівня вже переповнюється, він відповідно вже виключається автоматично. Так, далі будемо знімати оці гайки. Ні, не ці. Оці три гайки, так, чотири. Оці чотири гайки будемо знімати, це будемо розбирати корпус. Перед цим запам'ятаємо, як ідуть у нас ці дроти, і ми їх потім назад повернемо. Ось я відкрутив ці гайки, зняв зі шпильок цей кожух. Бачите, він потрошку знімається і відсовується ця трубка. Тобто ми знімаємо всю систему середню разом. Ми вийняли середню частину. Так вона виглядає, ось там кожух лежить. Значить, тепер ми відгинаємо ці загини. Тут три штучки викруткою. І потім дістаємо цей середній ковпачок. Ось зняли цей ковпачок. Тепер тут іде такий металевий диск. Ми його так само виймаємо, розгинаючи по периметру метал. В принципі, він досить просто знімався. Ось так виглядає такі фіксатори. Тут інший також знімаємо. Зняв я другий ковпачок. Бачите, скільки у нас там нагару. Це в нас осад, який у нас знаходиться у воді. Тобто це камінь. Бачите, такими навіть шматками він там осів. Це треба і трішечки стирчать ці тени. Це треба його все це вичищати. А вже ж воно не може в такому вигляді працювати. Бачите? Будемо вичищати цей накип.
Ось я основну частину вже очистив накипу. Бачите, стільки набрав. Ну, тут не так видно, але десь літра 4. Тут видно, що один тен, бачите, з тріщиною. Треба буде, певно, його замінювати. Зараз цей залишковий треба обмити накип. Ну і дочистити до чистого. І треба буде знімати тени. Ось я вимив цей бак. Так він вже виглядає. Видно, що тут тени. Бачите, цей тен, він досить сильно пошкоджений. Вони такі вигнуті, коли ми його відділяємо, цей накип, необхідно, ну я відділяв за допомогою такої викрутки, необхідно розуміти, що нам треба бути дуже обережним, тому що вигини йдуть і можна їх просто проткнути таким чином. Ну, будемо знімати тени. Для того, щоб зняти тени, я позначив, як воно було. І це білий, це синій. Тут вони запаралелені були. Зараз скручуємо оці гайки, які їх з'єднують між собою. І після цього будемо скручувати оці гайки, які саме тримають тени. Вирішили трошки спростити задачу, щоб був дистилят. Будемо працювати на одному робочому тені, який ще в нас працює, оцей. І, відповідно, закріпимо його не таким чином, як воно було, а тільки на один тен. Не будемо їх поєднувати між собою. Будемо збирати назад. Ось вже наш тен. Значить, починаємо спочатку. Вставляємо ці тарілки. Тут у нас спеціальний такий обід, який їх буде тримати щільно одну, потім так під кутом другу, і потім уже цю верхню кришку. Бачите, вона трошки відрізняється. В цій є такий знизу шар, тут немає. Відповідно, ці підставочки тримають, щоб відстань була між ними. І верхня ця кришка зверху. Ось встановив. Тепер встановлюємо зверху його кожух охолоджуючий. Так, вдів, бачите, на шпильки. Ці чотири шпильки — це відвід дистиляту. І треба ще переконати, щоб у нас заходила ця трубка всередину цього зливу.
Далі закручуємо гайки обережно, щоб у нас по периметру не було перескоку. Тобто спочатку трохи, потім міцніше і так по кругу, по колу. Так, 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 так. Ось я вже закрутив ці шпильки. Гайки на шпильки. Зараз 4. Треба, щоб вони були рівномірно закручені. І зараз необхідно провести випробування на протікання. Тобто ми наллємо туди води і визначимо його герметичність. В принципі, виходячи з конструкції, єдине, де може протікати, це там, де в нас дистилят буде виділятися. Тобто тоді просто вже подивимось, коли будемо переганяти, чи з нього не витікає з іншого боку. Так, наступний етап — це під'єднання. Так як у нас один тен згорів, ну, близький до цього, то ми його просто не будемо під'єднувати, щоб уникнути коротке замикання. Будемо під'єднувати тільки до цих робочих. Я попередньо подивився, який саме тен, оцей згорівший, а цей нормальний поки. От, тобто сюди вводимо наші дроти і під'єднуємо. Не забуваємо, що необхідно під'єднувати землю. Третій кабель – це земля. Ось я попередньо позначив, тут синій, тут білий. І, відповідно, бачите, він міцно тримається. Тут під'єднана земля. Це також обов'язково, і перевіряємо, чи міцно воно закріплено. Тобто ми маємо поворушити, і воно не має рухатися взагалі. Тоді закріплено добре. От, бачите, у нас немає шини. Тобто цей у нас холостий, залишається. Далі ми маємо так зробити, щоб у нас ні в жодному разі не вирвалися ці проводи. Тобто ми його тут будемо затискати, щоб він був міцно тут тримався. Ну, користуючись попередніми пристосунками, зробили так само таку, намотали проволоку щільно, і вона вже не виходить. Цей дріт не виходить, якщо навіть його потягнути. Далі встановлюємо кожух. Захисний кожух на цю систему. Ось я вже вдів кожух. Наступний етап — це встановлення кранів. Значить, крани в нас які? Це кран зливу зайвої води, зливу з баку. Потім на місці будемо встановлювати там кран під'єднання води з системи і зливу вже продукту дистиляту звідси. Буду використовувати ті ж самі шланги, вони більш-менш нормальний. Тільки трошки підріжу деякі, які протрухли. Наступний етап: приєднуємо шланги, підвод, встановлюємо його на його робоче місце і там, де він буде працювати. Під'єднали воду ось до крана і під'єднали живлення. Блок управління, заземлення обов'язково до блоку управління. Це ж заземлення в нас іде до нашого дистилятора і основна нагрівальний елемент. Але ще треба під'єднати в нас відклик. Це в нас датчик рівня. Коли багато, мало рівня води, то відповідно автоматично відключається обогрів. Тут іде такий у нас пружинка, бачите, оп, затискається, коли нормальний рівень, і відпускається, коли поганий рівень. Цим поплавком він входить і натискає на цей датчик. От. І коли це в нормальному режимі, а це в аварійному, мало води. І відключається нагрів відповідно в системі, і дистилятор перестає гріти, коли води стає мало. Зараз ми цей поплавок встановимо на потрібне місце. Це воно знаходиться тут. Відповідно, це той самий рівень, де буде рівень нашої рідини всередині дистилятора. Вже система під'єднана. Тут у нас вже необхідно просто вмикнути в розетку. Ну, і шланги також я вже під'єднав. Ті старі, що були, в принципі, нормальні. Це злив з камери. В робочому режимі він має бути закритий, відкритий, коли зливаємо зсередини бака. Це там, де тени, в тому баці знаходиться оцей кран, звідти виходить ця трубка. Так, далі в нас що? Далі порядок ввімкнення. Коли ми вже зможемо його працювати на ньому, тоді порядок який? Заводимо воду. Спочатку вода повинна вже почати стікати з трубки, і вже тоді тільки починаємо вмикати електрику і перевіряти, як він буде працювати. Ну, сьогодні ми вже не встигнемо, наступного разу, бо необхідно певний час, щоб він нагрівся, і тоді вже, щоб ми подивилися, як іде дистилят.
Ну, сподіваюся, що наступного разу вже вдасться зробити його випробування. Ну, наразі залишаємо його в такому вже робочому стані. Дистилятор працює, але дуже повільно. За півгодини нагналось 150 мл. Треба, виходить, буде змінювати тени.
Намагалися відкрутити ці гайки додаванням до наших сполучень керосину. І також пробували ВД-40 відкручувати, нагрівали за допомогою паяльної лампи. І все ж таки нічого не вдалося зрушити з місця, і необхідно було їх просто зрізати за допомогою болгарки. Колеги допомогли, зрізали і достали ці тени з цього обладнання.
Ось зняли тени вже. Необхідно нових два тени для того, щоб працювала установка. Ось вже нарешті прийшли тени, десь близько 2 місяців вони йшли. Ну, все ж таки ми їх одержали. Це спеціальні тени, вони такі невисокого розміру, невисокі вони для дистиляту. Значить, в них необхідно дивитися, щоб в них була шайба, щоб був у них гайка була затискальна і шайба. Така ще чи з параніту, чи з силікону, чи в даному випадку у нас фторопласт. І перед тим, як встановлювати, необхідно перевірити, чи вони підходять. В даному випадку вона не входить. Тобто нам необхідно розточити середину, щоб ці шайби війшли до нашої різьби. І після цього вже можна буде монтувати. Дивіться, як вони будуть встановлюватись одна в одну. Тобто вони будуть йти у нас одна в одну. І таким чином будуть встановлюватись на нашому дистиляторі. От. Так виглядає в нас наш корпус, який ми будемо встановлювати. Ну, мені ще запропонували до того, як прийшли мої тени, частину іншого дистилятора, щоб я встановив її замість цієї частини. Ну, все ж таки тут треба було модифікувати і підлаштовувати під нашу, краще застосовувати наш прилад. Тому я ще півтижня почекав і дочекався цих тенів. І зараз ми будемо встановлювати тени на нашу стару базу.
Ось я вирізав вже прокладку. За допомогою канцелярського ножа вона досить просто ріжеться. І дивіться, перевіряємо, щоб вона спокійно у нас входила в нашу різьбу і не було ніяких завад на цьому. Цю я вже другу попередньо зробив. Так, дивимося, щоб в нас прокладки були чисті, щоб нічого під них не потрапило. І, відповідно, сам наш бак, який куди будемо встановлювати, також має бути чисте це місце. Перевіряємо ще раз і яким чином встановлюємо. Ця частина тени і прокладка всередині, а шайба і гайка з наружньої сторони. Ось я наживив, я собі позначив, як тени в нас були. Тут один тен, тут інший. От, відповідно, вже встановив. Ну, ще їх треба буде затискати, щоб було герметично. Ну і дивіться, яким чином у нас всередині вони сидять, таким, як я вам і розповідав. Один в другому, скажімо так. От. Зараз їх треба загерметизувати, щільно закрутити обережно і після цього продовжувати монтування. Довелося зняти цей тен один, тому що не дуже зручно його тут закручувати, тому що заважає гайка сусідня. Тому необхідно спочатку закріпити один тен, який більш-менш зручно закручувати, а після цього вже закріплювати інший. Ось я вже закрутив, заглушив пробкою і зараз буду перевіряти на герметичність. Але треба розуміти, що герметичність холодної води і гарячої вона зовсім інша. Тому при нагріванні може бути нові якісь моменти. Ну, але ж все ж таки попередньо треба перевірити герметичність. Ну, як перевіряти? Беремо, перевертаємо і набираємо з крану туди всередину води. Перевірив. Протікає все ж таки, протікає з-під з'єднань і не підходять такі прокладки, будемо спробувати їх замінювати на силіконові. Ось я ще купив такі прокладки гумові та паранітові. Будемо перевіряти, як вони будуть працювати. Казали, що це спеціальна гума, що витримує гарячу воду. Ну, будемо зараз встановлювати замість тефлонових.
Тут застосовано було стандартні прокладки, які застосовуються для водопостачання для труб 1 на 1 дюйм. І вони, бачите, практично щільно пролягають, ну, нормально, і можуть бути тут використані. Знов встановив з гумовими прокладками, на холодну воно не тече. І вже перевірив. Бачите, знов у нас так тени стоять, як мають бути. От. І після цього вже можемо закручувати сюди наш екран, оцей наш відвід. Зараз фумом намотуємо на нашу різьбу і будемо закручувати туди обертовими такими рухами, закручувати в наш патрубок. Закріпив, перевірив, вже не тече тут. Бачите, до гайки докрутив. І, відповідно, кран закритий. Тут у нас переливається. І зараз будемо встановлювати наші захисні кришки. Спочатку цю, зараз перевернемо. Ось бачите, у нас тут такий йде виступ. І першу пластину ми встановлюємо на цей виступ. Після цього встановлюємо іншу пластину, яка в нас йде з такими ножками. І після цього вже кришку. Ось встановив вже навіть верхню кришку. Тут є спеціальні виступи в ній, і деякі загортають наверх. Але в принципі цього це не дуже обов'язково робити, можна просто вставити. В принципі, воно завжди стає в такому вертикальному положенні і нікуди воно звідси не дінеться. Ось принесли до місця, де будемо встановлювати. Ось цей наш бак основний. Сюди ми будемо його поміщати, герметизуюча тут гумова прокладка. Тут у нас отвори для того, щоб ці шпільки сюди зайшли. Ми їх заводимо. Тут у нас буде стікати вже готовий дистилят. Так, і відповідно ще в нас поплавок, який в нас буде контролювати кількість води і вмикати чи вимикати систему. Ну і тут у нас залишилися ще додаткові ці наші запасні частини, які ми зняли з цього приладу. Значить, спочатку ми його туди вставляємо, знімаємо всі гайки і відповідно вносимо сюди наш дистилятор і закріплюємо ці гайки щільно, щоб ця гумова прокладка добре його герметизувала. Заводимо таким чином, щоб ця трубка в нас попадала у цей отвір.
І в такому положенні його туди заводимо. Під'єднали. Далі ми сполучаємо між собою попарно контакти такими спеціальними металевими з'єднувачами. І після цього їх під'єднуємо до цих проводів. Білий, синій, а це у нас земля. Землю ми під'єднуємо до цього виводу. Думаю, що щось не те. Загубив деталь. Цю деталь необхідно помістити між корпусом і нашим для води ємністю. Тобто треба все знов розкрутити, зняти цей вивід і туди його одіти. І після цього знов намотати і знов закрутити. Ось я під'єднав знов. Треба було відкрутити цю гайку, встромити її сюди, в цей отвір. І зараз будемо знов намотувати фум і вкручувати сюди. Оцей наш відвід. Бачите, як тут він знаходиться посередині між цим і цим. Не вийде його з краю поставити, тому що тут є земля, а в ньому немає отвіру під землю. Тобто тільки таким чином можна встановлювати між цими двома. Зараз намотаємо і вкрутимо. Ось я вже прикрутив і будемо його знов туди встановлювати. Ось вже знов прикрутив. Тепер під'єднуємо все ж таки містки сполучні. І відповідно будемо кріпити кабель. І після цього заземлення обов'язково. І сюди у нас буде проходити цей наш кабель. І закривати кришкою. Кришка у нас така, вона прикручується на ті самі шпільки. Вставляємо і гайками підтискаємо. Тобто далі електрика. Для чого кришка? Щоб ми раптово не доторкнулися до двох різних електродів. І щоб не було короткого замикання. Ось під'єднали вже ці містки і під'єднали до них електроди і землю. Тепер необхідно його тут закріпити, щоб воно туди-сюди не ходило, і одягати цей кожух. Ось цей, що тут знаходиться.
Поставили його на робочу позицію, підвісили, під'єднали шланг води, потім дистиляту, зливу лишнього і цей наш датчик під'єднали до коробки. І зараз ще воду запитаємо цю, запитаємо його, і можна буде включати, перевіряти. Оцей механізм також включили. Вода стікає, вже нагрів включився. Зараз будемо чекати, через скільки буде дистилят. Ось вже в нас нагналося десь 160 мл. Зараз відміряємо пів літра, коли нагониться. В принципі, тече вже, бачите, струменем. Ну, поки працює стабільно. Вже він набрав пів літра за 12 хвилин. Ось вже добігає до літра. Зараз вже пройшло майже 20 хвилин, тобто він виробляє десь 3 літри за годину. Думаю, що тест пройшов він вдало.
Все ж таки необхідно періодично робити догляд за технікою, яка нам допомагає.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.